Доброго вам здоров'я! В ефірі програма «Найдорожчий скарб». З настанням осінніх холодів, як правило, загострюються ревматологічні захворювання. Сьогодні ми будемо говорити саме про цю проблему. Гості студії – доктор медичних наук, професор Роман Яцишин та завідувачка ревматологічним відділенням Івано-Франківської обласної клінічної лікарні Христина Федорович. Романе Івановичу, що нового у лікуванні ревматологічних захворювань на сьогоднішній день?
Доброго здоров'я вам, шановна Надія Миколаївна, шановні телеглядачі. Чергово дякуємо за те, що ви не байдужі до проблем ревматичних патологій, тому що це патологія, про яку люди знають, багато з них страдають, а щодо лікування питань, звичайно, є чимало невідкритих. Звичайно, ми всі хочемо знайти препарат або панацею, яка вилікувала однієї таблетки від усіх хворіб, які би людина добре переносила і не мала би ускладнень як від самого лікування, так і від хвороби. На жаль, поки що такої панацеї нема і навряд чи вона колись буде знайдена. Адже ж з пошуком нових препаратів хвороба також міняється, ми кажемо, модифікується. Але вже за останні років 20 в ревматології стався прорив, тоді, коли з'явилися препарати так званої біологічної терапії, і щороку нове не може виходити. На протязі цих 20 років крайніх розробляються нові препарати біологічної терапії, з'являються так звані біосиміляри для того, щоб здешевити ціну. Зараз вони стають більш-менш вже доступними для наших пацієнтів. Але більше того, з'явилися препарати, які називаються таргетні синтетичні базисні препарати на додачу до метотрексату, лефлуноміду, сульфасалазину. І ми сподіваємося, що за ними саме буде майбутнє ревматології, тому що це препарати А таблетовані, Б меншої ціни, і це краще переноситься як біологічні препарати, які мають чимало ускладнень, в тому числі і звикання до них. Ми кажемо, що є порушення імунної толерантності до таких препаратів, з'являються антитіла, власне, до таких середників. Тому майбутнє в ревматології саме за препаратами, синтетичними таргетними препаратами, які зараз на ринку України вже також є зареєстровані: тофацитиніб, барицитиніб, упадацитиніб, багато препаратів, які мають таку складну назву, здавалось би, але ще складніший механізм дії, тому що вони діють на початок хвороби, власне, на точки прикладання розвитку чи патогенезу, як ми називаємо в ревматології. Саме в цьому напрямку і розвивається ревматологія. Щодо знеболюючої терапії, на жаль, нема знову ж таки панацеї, але розробляються комбінації препаратів нестероїдних протизапальних із умовно препаратами, які відносять до групи опіоїдних по типу трамадолу. Але ви знаєте, що трамадол в Україні є не зареєстрованим, тому про це в нас в Україні ми поки що не говоримо. Але спостерігаємо, що робиться у світі. Буквально нещодавно закінчився черговий конгрес європейських ревматологів, де знову ж таки зверталося чимало уваги на розробку новітніх препаратів і їхню ефективність.
Романе Івановичу, ви сказали, що були учасником конгресу ревматологів. Якісь такі перспективи оптимістичні, скажімо так, дуже оптимістичні є в лікуванні цих захворювань?
Ви знаєте, хотів би сказати, що в цьому році Українська асоціація ревматологів вперше була представлена як член колективу європейського. Ми мали навіть свій презентаційний столик. І хочу сказати, що Європейська асоціація дуже велику увагу приділяє українській ревматології. Зокрема, для українських учасників реєстрація була безкоштовна, а російських і білоруських вчених не допустили до участі в цьому конгресі вже двічі підряд. І сподіваюся, що і в наступні роки, поки буде тривати агресія Росії, цього не буде. Нам допомагають організаційно європейські ревматологи, тому що коли почалися військові дії, з Європи йшла не тільки гуманітарна допомога, але йшла допомога ліками для тих пацієнтів, які не можуть собі в силу логістичних проблем закупити препарати, про які вже йшла мова. Ну, а про ці препарати, які я щойно називав новітні середники, інноваційні, які ми називаємо, це проблема, яку вирішити за один рік не вдасться, тому що це достатньо дорого. Але вже те, що є цілий ряд препаратів вибору для пацієнта щодо по ціні, по якості, по переносимості, а для деяких пацієнтів цей препарат вибору тільки тоді, коли він спробує декілька шляхів розвитку хвороби, тому що на початку ми завжди використовували біологічні середники, які через деякий час вислизав ефект або з'являлися побічні дії, алергічні реакції, і пацієнт опускав руки разом з лікарем, тому що не було іншої ради. Тепер така рада є, тому що з'явилося чимало біологічних і тих препаратів, про які я вже сказав, це таргетні синтетичні середники, за ними і буде майбутнє. Проблема залишається тільки в обмінних поки що артропатіях, в тому числі подагра і інші артропатії силові, так звані, тому що лікування дуже ефективно на цей час немає, і ми абсолютно велику увагу приділяємо зараз навчанню пацієнта. Якщо пацієнт буде знати про свою хворобу, як себе вести, чим харчуватися, як уникати загострень, як подовжувати ремісію, пацієнт на 30-40% буде мати більше арсеналу в боротьбі з конкретною хворобою.
Христино Миколаївно, майже 2 роки триває війна, і хотілося б почути у вашому відділенні, які сталися позитивні зміни, що нового?
Доброго вам здоров'я. Так, відділення працює в своєму звичному режимі, незважаючи ні на що, ми тримаємо свою оборону.
Звичайно, що протягом останніх 2 років дехто з лікарів залишив відділення, дехто прийшов. Можу сказати, що відділення значно омолодилося. На даний момент воно розгорнуте на 30 ліжок ревматологічного профілю та 10 ліжок кардіологічного профілю. Стараємося їздити, вчитися, десь набувати нових знань для того, щоб йти в ногу з часом. Застосовуємо ці всі нові методи лікування в своїй практиці. Фактично те все, що розказав Роман Іванович Яцишин щойно, стосовно імунобіологічної терапії, це все ми використовуємо в нашій щоденній практиці. Зараз збільшується кількість пацієнтів, фактично, які отримують ту імунобіологічну терапію. Маємо на даний момент тільки за кошти державного бюджету, який забезпечується тільки нозологія ювенільний ревматоїдний артрит, але сподіваємося на подальше виділення фінансування з боку наших регіональних програм на дорослих пацієнтів, які хворіють ревматоїдним артритом та іншими нозологіями. Працюємо в цьому напрямку. Стосовно пацієнтів і те, що змінилося для пацієнтів, ми йдемо вперед і десь наближаємося до тої, скажімо, схеми медичної реформи, взагалі забезпечення медичного, яка діє і в Європі, і в Сполучених Штатах. Коли пацієнт приходить, звертається, там, скажімо, до вузького спеціаліста, але не завжди може попасти в той самий день, в той самий момент, коли би він хотів, на прийом до вузького спеціаліста. Перед тим має попасти на прийом до лікаря сімейного, який йому в подальшому виписує електронне скерування. А те саме стосується фактично і скерування на стаціонарне лікування. Уже коли пацієнт до нас приходить у відділення, він має бути всебічно обстежений. Колись так, звичайно, не було, інколи пацієнти з тим не згодні, десь трошки з нами спорять, десь комусь це може не подобатися, але в загальному всі ми маємо розуміти, що в ревматології немає ургентних станів. Тобто практично всі пацієнти, які до нас госпіталізовуються, вони перед тим мають бути повністю обстежені. Тобто ми маємо розуміти, на якому ми етапі стоїмо, а стосовно ступеня ураженості органів та систем, якщо це стосується якихось системних захворювань сполучної тканини. А фактично такого моменту, щоб пацієнти поступали через відділення екстреної допомоги там невідкладних станів, цього наразі немає. А що стосується, власне, зараз осіннього періоду, він для нас є дещо особливий, тому що десь він і відрізняється навіть від весни. А зазвичай, коли йде зміна таких погодних умов, температурного режиму, ми бачимо збільшення потоку пацієнтів. Зазвичай при цьому починають загострюватися усі хронічні недуги. Це не тільки стосується, власне, ревматологічної патології, це стосується будь-якої хронічної патології. Але у нас це, напевно, такі є два типи. Ті пацієнти, які вже мають наявну якусь патологію опорно-рухового апарату, вони починають десь посилено відчувати болевий синдром, десь інколи відбуваються загострення, незважаючи на правильно підібрану базову терапію. І ті пацієнти, які вперше з таким стикаються. А ще один пункт такий, скажімо, цікавий, коли до нас приходять пацієнти після літнього сезону, коли десь тривалий час перебувають або просто десь позагорали, Чи то на морі, чи це під час якихось господарських робіт біля присадибних ділянок і після таких якихось сонячних ванн, сонячної інсоляції. А дуже часто пацієнти до нас звертаються, власне, з дебютом системних захворювань сполучної тканини, тобто десь якимось такими особливостями. А по вузьких спеціальностях стосовно десь між собою ми коли говоримо, стрес наш такий перманентний, в якому фактично всі українці перебувають протягом останніх 2 років, десь спровокував те, що значно знизився больовий поріг у всіх хворих. Тобто навіть ті пацієнти, які раніше, скажімо, оцінювали там болі в суглобах як такі незначні, ниючі, які їх фактично не турбували, то зараз уже дуже часто пацієнти звертаються інколи так, що візуально змін немає. Деколи при інструментальному дообстеженні, при рентгені, ультразвуковому дообстеженні змін немає, а пацієнти скаржаться десь на якісь моменти болю. Тому ми завжди є на стражі допомоги для таких пацієнтів.
Христина Миколаївна, хотілося б уточнити. Ви сказали, що спрямування має дати сімейний лікар.
Угу.
Це для всіх хворих чи тільки для внов захворівших?
Зазвичай. Ні, це не має значення. По великому рахунку, просто для того, щоб попасти на консультацію до вузького спеціаліста будь-якого, є два варіанти, два шляхи, як попасти. А перший – це є, в першу чергу, до сімейного лікаря. Сімейний лікар оцінює скарги, оцінює клінічну картину. А якщо він сам на своєму етапі не справляється, він тоді відправляє на консультацію до будь-якого вузького спеціаліста. Це не тільки стосується там ревматологічних пацієнтів. І інший є варіант. Такий пацієнт може звернутися самостійно, тобто звертаючися у реєстратуру будь-якого закладу, чи це є комунальний заклад, чи це є приватний заклад, і самостійно звертається уже конкретно до того спеціаліста, який йому потрібен. Але просто зазвичай, коли є от ці моменти самозвернення, то є варіант, що, можливо, треба буде таку послугу оплачувати, тому що після сімейного лікаря таке скерування є безкоштовним.
Дякую. Дякую. Романе Івановичу, наскільки почастішали певні ревматологічні захворювання, чи навпаки є тенденція до пониження?
Скажу в продовження теми, яку підняла Христина Миколаївна, що дуже чітко прослідковується сезонність у наших захворюваннях. Одні люблять зиму, другі люблять літо. В лапках, звичайно, люблять, тому що системний червоний вовчак – це сонце, це інсоляція, це загар, часто неконтрольований. А стосовно інших захворювань, переважно хронічних ревматичних, це захворювання, які є пов'язані з холодом, з холодовими факторами, зі зміною погоди. І, напевно, люди, які зараз нас дивляться, зразу згадують про свої болячки і відчувають, що зараз саме в цей період починається їхнє загострення.
Чи може сказати, що якась хвороба зникає? Так, ми можемо сказати про хронічну ревматичну хворобу, яка раніше називалась просто одним словом ревматизм. Зараз ми все менше і менше говоримо про таку хворобу, вона більше стосується дитячого віку, підліткового віку. Ми навчилися зараз лікувати спільно з педіатрами перші атаки ревматичних приступів, і тому по великому рахунку ми зупинили прогресування цієї хвороби, з якої і починалася, власне кажучи, ревматологія. Інші захворювання, навпаки, з'являються, є хвороби, про яких ми, можливо, не знали, а можливо, вони з'явилися через втручання урбаністичними факторами, антропогенними факторами, тобто з появою певних ліків, безумовно, з появою певних продуктів харчування, певних продуктів куріння, а також екологічними чинниками з'явилися хвороби аутоімунні, про які раніше ми мало говорили, мало знали. Зокрема, системні васкуліти, зараз до них дуже велика увага приділяється в цілому світі. Так звані АНЦА-асоційовані васкуліти – це васкуліти, які мають специфічні антитіла, які характерні лише для них. Для таких васкулітів розробляються постійно нові способи лікування, ну, скажімо так, не зовсім нові, а оновлення тих рекомендацій, які виходили в минулому році, в позаминулому році. Тут йде мова про використання високотехнологічних середників, а також цитостатиків, які своїм чином також впливають на імунну ланку таких пацієнтів. Тобто ми лікуємо одну хворобу, можемо отримати ускладнення від лікування таких захворювань. Хотів би сказати, що наростає кількість обмінних артропатій, так званих, це подагра, гідроксиапатитна, пірофосфатна артропатія. Це пов'язано з продуктами харчування, зі зміною способу життя багатьох людей, сидячий спосіб життя. І тому, напевно, не секрет, що багато за кордоном пацієнтів займаються бігом, активною працею фізичною, тому що це той спосіб, який може попередити виникнення таких захворювань. Дуже приємно, що навколо озера в нас чимало людей починає робити прогулянки, і не просто дихаючи свіжим повітрям, а в ритмі кардіо для того, щоб попереджувати саме ускладнення з боку серцево-судинної системи. Це також дуже важливо для пацієнтів, які мають ревматичні хвороби, тому що окрім нирок, окрім судинної патології, дуже частим ускладненням є самоураження серцево-судинної системи з високими тисками, з закупоркою судин, з інсультами, що різко скорочує термін життя. Тому, повертаючись до тої теми, яку я підняв раніше, ми вчимо пацієнтів бути здоровішими. Не тільки попереджувати хворобу, але жити з цією хворобою, навчитися з нею жити, навчитися правильно її модифікувати для того, щоб подовжити своє життя і покращити якість такого життя.
Поради нашим пацієнтам, Христину Миколаївну, що найголовніше ви би хотіли сьогодні порадити тим людям, у яких з'являється загострення?
Такі поради, напевно, вони би мали поділитися на два типи. Перше, це в першу чергу тих людей, які Вперше стикаються зі скаргами з боку опорно-рухового апарату та суглобів, тобто коли такі скарги з'являються вперше. А насамперед це не зволікати з візитом до лікаря, старатися не лікуватися з допомогою Гуглу чи соцмереж. Часто такі стани потім запускаються, і коли вже приходять такі пацієнти до нас на прийом, попадаючи, інколи буває, що десь там через якісь від суміжних спеціальностей, десь не завжди вчасно вдається уточнити той діагноз, але просто попадаються вже пацієнти, інколи приходять уже запущеними випадками. В першу чергу, я буду, напевно, банальною, коли скажу, що старатися вести здоровий спосіб життя. Кожного разу, коли ми десь проходимо наші клінічні обходи з Романом Івановичем, велика частка наших захворювань, вона фактично лікується такою специфічною фразою, коли ми це прописуємо і у виписках, і ми це постійно їм говоримо на клінічних обходах для пацієнтів. А модифікація способу життя. Найчастіше це стосується, власне, пацієнтів з остеоартритом чи з остеоартрозом. Коли ми радимо, що в першу чергу знизити масу тіла. Пацієнти, звичайно, перше кажуть там, ой, ну та це ясно, або інше, не можу ніяк схуднути. Але завжди методи для цього є, основне бажання. Фактично використовуючи оцей пункт зниження маси тіла, контроль маси тіла і дозовані фізичні навантаження, це є вже фактично левова частка щодо лікування більшості захворювань суглобів. Другим пунктом це фактично мати сімейного лікаря. Тобто спостерігати за своїм власним самопочуттям і десь не дотягувати до тих станів, коли буде важко встати з ліжка, коли починаються виражені прояви артриту або коли десь починається хронізація того запального процесу, звертатися до фахівців. Хай інколи буває десь, можливо, попадає не завжди вчасно до конкретного, до ревматолога, бо бувають проміжні етапи. У нас багато пацієнтів, які спочатку попадають там до сімейного лікаря, потім до нефролога. Інколи буває, що навіть пацієнти попадають від стоматологів, від невропатологів. Ми вже проводимо на своєму етапі диференційну діагностику і вже тоді далі розуміємо, що з таким пацієнтом робити. Другий пункт стосовно тих пацієнтів, які вже мають наявні якісь хронічні недуги, системні захворювання сполучної тканини. Знову ж таки, тримати контакт з своїм лікарем, своїм ревматологом. Це є важливо чому? Тому що знову ми стикаємося з таким питанням, коли до нас приходить пацієнт, поступає до нас черговим загостренням на стаціонарне лікування, і коли ми починаємо такого пацієнта розпитувати, що приймаєте, де ваша базова терапія, які препарати приймаєте, пацієнти такі нам кажуть, ми нічого не приймаємо, нас нічого не турбувало, Ми вирішили, що вже все добре і приймати більше ці препарати не потрібно. Для цього потрібно постійно тримати контакт зі своїм ревматологом або приходити десь хоча б мінімум раз на півроку на чергову консультацію для того, щоб десь уточнити по моментах подальшого лікування, хоча б здати контрольні аналізи крові, можливо, якщо ті інструментальні методи до обстеження, які будуть потрібні для того, щоб розуміти, на якому етапі знаходиться зараз захворювання, чи не треба дочікуватися до моментів загострення. Звичайно, що зрозуміло, що не завжди десь один лікар може підійти, наприклад, один лікар може підійти 10 пацієнтам, а 11-му не підійти. Для цього можна звернутися до іншого спеціаліста. У нас завжди з понеділка по п'ятницю є кожен лікар на прийомі, ми міняємося, тобто якщо десь один не зуміє добре пояснити, зуміє інший. Знову ж таки, в соцмережах є багато пацієнтських організацій, де, долучаючись до яких і спілкуючись з пацієнтами фактично такої самої, які мають таку саму хронічний недуг, хронічну патологію опорно-рухового апарату, знову ж таки діляться своїми десь спостереженнями по своєму лікуванню, тобто, що не треба боятися і не треба, скажімо, упускати такі моменти. Має бути наявний комплаєнс між лікарем і пацієнтом.
Спасибі, спасибі, шановне панство. Це була програма «Найдорожчий скарб». Бажаємо вам доброго здоров'я.